Доброго ранку, я з України і знімаю сніданки в Сполучених Штатах Америки, де зараз знаходжусь, використовуючи американські продукти. І так, що в мене сьогодні на сніданок? Ось такі млинці. До складу цих млинців увійшла мука, яйце, спеції, перець, карі там, паприка, перець з лимоном, часник сухий і так далі. Багато спецій. Далі покрішений дрібно шпінат. От основне, що надає смак цим млинцям, це наявність в них шпинату. Шпинат м'якенький, молоденький, нема жорстких таких частинок. От. І яйце, муки трошки. От і все. От з цього складаються млинці. Заправляти буду соусом. А взагалі можна використовувати сметану, майонез, томатний соус, тобто те, що вам забажається. Ну і запиватиму кавою. Чорна кава з соєвим молоком, солодкий присмак має соєве молоко, цукру додати не потрібно. Ось такий у мене сьогодні сніданок. Так, спробую його розламати. Ось такий він. Ну, і смак незвичайний. Так. Ну все, приємного апетиту. Хай вам смакує. До побачення. Зустрінемось дуже скоро.